Жінка пропала в Туреччині, і мені під цим відео дуже багато пописали таких нехороших коментарів. Да. А чого ти не кажеш, що це за нація? Ну і радуються. Мужик один взагалі написав, що о, слава Аллаху, туди і дорога. Тобто мужик, даже знать не зна людини, прикривається Богом, щоб порадуватися, що хтось уже не живе. Ну, прикольно. Я взагалі не розумію, як ви цього. Я маю надію, що ви просто йдете по моді, як вівці. Знаєте, всі таке роблять, і я буду таке робити, щоб не отлічатися. Що ви не маєте своєї думки, своєї честі, тому що по факту горе не має нації. Логічно? Логічно. Мені ця історія нагадала один випадок із мого прошлого життя. Внимательно слухайте. Я народжувала дитину, і нянечки за моїм дитям доглядали, бо я не могла до нього встати. І я з маленького містечка Кобеляки, і вони між собою розмовляли. Ой, ти знаєш, що почали виловлювати, там одну виловили. Угу. І сміються ж такі, кажуть, та, а що ж вони думали, туди їй дорога. Ну, знала, що з женатим поїхала гуляти. У нас три дівчини зі своїми хлопцями, одна із там були коханцями, тобто в нього була дружина. Вони поїхали відпочивати до водойому. Ну і потім дівчат не стало. Битву екстрасенсів приглашали. Там якоби вияснилось, що високопоставлені особи устроїли на дівчат сафарі, і ці хлопчики їм їх так би віддали. Одну до сих пор так і не знайшли, а двох виловили, і на їхніх тілах були сліди не утоплення. Ну, але цього нічого не докажеш, тому що там замішані якісь люди повише. Так от, що мене поразило. Цю історію ви вже не знайдете в Ютубі, тому що цієї битви екстрасенсів ніхто не може знайти. Мабуть, їх видалили. І я дивлюсь і думаю, та ти ж людям життя даєш. Ти світла людина, ти людина від Бога. Як ти можеш радуватися тому, що молоді дівчата вже не живуть? От яка тобі різниця, відкіля йде кайф, що людина не живе, і ти шукаєш собі якісь виправдання чого? От бо коханка була, ну тобі яка різниця? Я там чула, що люди, які такі, не такі, як ми, вони не мають якогось розвиття в мозгу. Ну, типу, атрофірований якийсь кусочок. І від них невозможно просити якогось поняття, тому що вони не поймуть, вони не можуть. От вони такі. То не треба вже скриватись. Просто заходьте і прямо кажіть: я мразь, я кайфую, коли людям погано. Не треба видумовувати там якісь нації. Серйозно. Особливо це касається жінок.